Старт нам так по гарячим слідам вдався, і забили гол, і нібито не так багато моментів було у «Сокола». Чому так сталося? Основна відповідь – це індивідуальна робота гравця «Сокола». Обіграв один в один, влучив, і при рахунку 1-1, то, звісно, вже десь ініціатива перейшла до «Сокола», рідні стіни допомогли, болівальники, а ми навпаки трошки знітились і поступово потім пропустили другий, не допрацювали на стандарті. І якось так, знаєте, все-таки треба визнавати, клас «Сокола» зараз вищий за наш, і тому вони з кожною хвилиною додавали, а ми навпаки, нам не вдалося нав'язати боротьбу. Десь якісь там епізоди, епізодично там щось вдавалося, але загалом, треба визнавати, що «Сокіл» сьогодні заслужено переміг. Математично десь ми там вірили, розраховували, їхали, але, знаєте, відповідь ви знайдете, коли подивитесь таблицю. Якщо вище нас знаходиться Суха Балка, ми двічі її програли. Вище нас знаходиться там Атлетік Футзал, нічия ми програли.
Перемога і нічия.
Тому, що говорити, якщо команди, які вище нас, вони нас обігрували, значить все закінчується і все логічно.